Всім привіт! В огляді в продажі Renault megane чотири, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, сто п'ятнадцять кінських сил, рестайлінгова вже модель. В ідеальному стані, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі. По автомобілю взагалі немає зауважень, стан нового. Подивіться на як виглядає лакофарба. Стан, не було жодних м'ятин, царапин, безключовий доступ, два ключі, резина Michelin, передня задня парковка, комплектація ZEN ENERGY, запасне колесо знизу. Дивіться фотографії в Вайбері. Подивіться на стан автомобіля, просто рідко такі, такий стан попадається. Запасне колесо знизу, стан багажного відсіку. Тут у нас домкрат, ключ, гачок, нічого не пошкрябане, багажний відсік в ідеальному стані, авто розмитнене, сертифіковане, комбінований салон, дверні карти не пошкоджені, взагалі без жодних зауважень автомобіль, дзеркала складаються. двісті тринадцять тисяч пробігу. Привітання. Навігаційна система. Можна повністю на навігацію, вибір режимів руху, круїз-контроль, обмеження швидкості. Стан автомобіля просто відмінний, можете самі подивитися до, до дрібниць, кермо не фарбоване, нічого не роблене. Потолок, покажу багажний відсік. Незважаючи на пробіг, автомобіль, ну, вам треба самим приїхати і подивитися на стан цього автомобіля. Фари, до речі, не вигорівші, світять однаково, тому що в них хвороба фари. один і п'ять К дев'ять К. Ось такий автомобільчик. От. Воно зараз жовтить, але коли підходиш, то воно біле. На це потрібно звертати. Передня, задня парковка, наявні всі сервіса.
Всі місця, на які потрібно звернути увагу, автоматичне ближнє дальнє світло. Ось таке авто сьогодні у нас подобається. Телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.